Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Ще тут є такі дві лошички по падішаху. Друзі, такі дві красунечки. Зараз вам покажу.
Чого? Ну чого?
Одна лошичка є на продаж.
Чого? Чого?
Того більша лошичка.
Ля.
Лошичка лялька, го. Лошичка по падішаху. Тут є така. У мене на каналі буде в попередньому відео її мама. Червонолиса кобила. Така кобила, зараз вам покажу. Го, го. З таку от лисину. Лошичка на продаж. Хто бажає, номер телефону лишу в опис.
Чого?
Має от ноги білі. Хто бажає
Чого? Чого?
придбати собі таку красуню, номер буде в описі. Коні великі, мають моцну кров. Мами їх робочі, моцно робочі в цьому у роботі. От такі от лошички. Тут дві сестри. То такий був колись тут буржуй на господарстві, моцний жеребець, то так його внуки.
Де? Ну, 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 чого?
А тато їхній жеребець Падішах. Типа щось Володимирівського жеребця. Теж був моцник, запряжний, спокійний. Лошата гарна мичка, копита такі делікатні, круглі, копит. Такі от лошадка. Одно з тих лошад, от, як кажуть, у лиси продається. На продаж, хто бажає, номер в описі. Лошатам по півроку. Велике, довге лоша. Чорний хвіст буде.
О.
Така красуня.
Що є?
Не будемо виводити, бо їх я вчора загнали до стайні.
Ну, вони ще зараз кобили увидять та й будуть не схочуть далі зійти.
Вони ще за кобилами вчора від'єднали хіба від кобилів. Та й не будемо виводити голову. Тут теж така от є лошичка, бляха. Покажу, колесо має класну.
Ну, не бійся.
О, має таку лошата спокійні. То лошичка менша трошки, того більша. Така більша, довша.
Та вона буде більше за гниду.
Та ясно, що буде більше.
Ну.
Така живіша лошичка.
Ну вже як і мамка. Майже.
Ту кобилу лошичку хочуть продати, бо є на господарстві коней доста. Таке потомство хочуть. Ось така краса. Бачите, от такі дві лошички. Одна на продаж. Номер в описі. Так що, хто бажає придбати собі таку красу, дзвоніть, інтересуйтесь, ціна договірна.
Ціна договірна.
Чого кусаєтесь?
Красота. Дуже гарне господарство тут. Коні, все. Бомбезне. Такі от дві лошички. Та ляля. Ляля. Красота зараз вам. Може, покажу вам, яку лисину має. О! Не знаю, чи так буде видно, кобила така лиса. Вперед, все. Нога, мечка, гу. Росла все така, як лошичка, як казка.
Чи сім?
Так що номер в описі. Ціна договірна.
То вечір? Я? Не січку маю.
Росла досить лошиця.
Я вже з'їв. Що їм ще мішати?
Не треба. Ну що?
Чого?
Виїрзують за кобилами. От такі от у нас справи.
Кобили за ними.
Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові.